Добрий день.
Коротше, день.
Я буду фіксувати на відео, якщо ви не заперечуєте.
Угу. Ну, будь ласка.
Я до вас з такого питання.
Угу.
Дивіться, у вас в регламенті в статті четвертій, це гласність у роботі Ради, в пункті п'ятому зазначено, що представники телебачення, радіо, преси акредитуються в Раді на повний термін, який не може, ну, там, перевищувати термін скликання.
Угу. Угу.
Е, так, поданням відповідної заяви, підписаної уповноваженою особою, секретарю Ради. Тобто, е, я так зрозумів з регламенту, що медіа, яке хоче акредитуватися, е, подає заяву вам.
А ви ж подавали заяву?
Е, відмовили назвати причину, е, що е, всі е, звернення, заяви, інші е, прохання е, на е, сільську раду складаються на ім'я голови сільської ради.
Назвіть. Угу. Угу.
Правильно?
Угу.
Ми, відповідно до цих правил, звернулися до Височанського сільського голови <clears throat> Олега Василенка зі зверненням щодо акредитації.
Написали? Угу. Угу.
Олег Василенко місяць тримав це звернення, і в результаті через місяць він написав от стоко тексту і сказав, що е, сільський голова не уповноважений акредитовувати е, медіа. Тобто така складна історія. Тому я особисто приїхав, е, почитав регламент ще раз і особисто приїхав з'ясувати, так на чиє ім'я треба писати звернення медіа, щоб його акредитували.
Ну, на сільського голову.
Я вже так робив. <laughs> Я вже так робив. <clears throat> Ну, які ще варіанти є?
Ну, на сільського голову, на кого? Ну, логічно.
Ну, так відмовив, каже, ну, я, я цими питаннями не займаюся. Ну, може, може він не розуміє, як треба працювати.
Ну, не знаю.
<clears throat> Ви ж бачите, що, ну, добре, як я, от ви кажете на сільського голову, ми зараз напишемо знову, і знову місяць буде він там думати, що відповісти, і знову скаже, що сільський голова цих питань не вирішує.
Відповідь. Ну, ну, а на кого написати ви пропонуєте?
Замкнуте коло.
На сільського голову? У нас просто логічно це.
Я... Ну, от, даже ви кажете, що це логічно, ви людинка розумна, а сільський голова каже, що, ну, не на сільського голову.
Ну, заяву.
Ну, є відповідь, я вам можу показати. Це ж не те, що я там видумав щось.
Не Зайдіть, поспілкуйтесь з головою.
Він від мене тікає постійно.
А,
Ну, пішли ззаду, може, не буде тікати.
Дуже складно. Ні, він не буде спілкуватися, це треба чекати його при прийомні години, йти на прийом, бо так він тікає, він на місці не стоїть, він все в движенні. <clears throat> От як робити?
я не знаю, як робити. Ну, він же вам відповідь надав.
Так, ну замкнуте коло. На кого писати звернення? Я, от в регламенті написано, що заява пишеться і дається вам.
Ну, але ж не на моє ім'я.
Ну так от треба з'ясувати, на чиє. От як бути?
На ім'я сільського голови.
А ви можете в нього запитати?
Люба заява. Люба заява пишеться на ім'я сільського голови.
Та це я знаю, це я на початку розмови вам казав. Але це треба довести, ну, до, до цієї людини, яка цього не розуміє. Ну вона категорично не хоче розуміти, що всі заяви та звернення до органу місцевого самоврядування пишуться на керівника. Ну і лише, не лише О М С, а і інших там установ, організацій. Тобто звернення пишеться на керівника. А керівник вже там розписує там відповідальних осіб. Правильно?
Правильно?
Діловодство. Ну, перший клас, перший клас діловодства.
А як же?
А тут...
Ну, зайдіть до голови, я не знаю, що вам сказати, що ви яку відповіді чекаєте.
А ви можете перепитати? Ну, сказати, що прийшли люди, поставили питання.
Ну, так там є секретар, зайдіть, вона вам роз... вона до нього зайде, розкаже.
Ну, добре, зараз ще раз спробуємо. Ну, це якесь замкнуте коло виходить.
Ви хотіли до нього, так?
Так, є питаннячко одне.
Да.
Він може навіть сюди.
Олег Олексійович, до вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сухаревський моє прізвище, Тарасенко. Олег Олексійович, я від вас отримав відповідь.
Угу.
Буду фіксувати про всяк випадок.
Угу. Угу.
З приводу акредитації.
Угу.
Ви вказали, що ви не уповноважена на це особа.
Угу.
Я тільки що звертався до секретаря, ну, відповідно до регламенту. У вас же в регламенті там вказано, що заява подається секретарю.
Угу. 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 Подали?
Ще раз.
Подали?
Е, дивіться, секретар каже, що заяву потрібно писати на ваше ім'я як керівника.
М, Дивіться. Е, Ви читали ле- регламент?
Е, читав, пишеться заява та подається секретарю.
Там написано?
На чиє ім'я пишеться заява?
Все правильно. Ну, ви читали регламент?
Вот дает, а! Видно, он здорово башкой треснулся.
Олег Олексійович, заява пишеться, читав.
Ну, не. Дивіться, ви регламент читали? Ну так е, напишіть все згідно регламенту.
Звісно.
В чому питання яке?
Заява на кого пишеться? Просте питання.
Е, дивіться.
Кому адреса? Хто, хто розпорядник? На кого писати заяву?
Е, дивіться, е, в регламенті що написано?
Пишеться заява та подається секретарю.
Ну в чому? Не хочу з вами зараз розмовляти і так далі.
Викликайте. Тобто не хочете.
Ну, не хочу, ні.
Так на кого писати заяву?
Е, я ж вам сказав, читайте регламент і згідно регламенту.
У вас некоректно составлений регламент, тут не зазначено, на кого подається заява.
Е, якщо, дивіться, якщо вас щось не влаштовує, я попрошу вас звернутися в правоохоронні органи, і вони вам нададуть роз'яснення.
Тобто, тобто, тобто останнє
Зрозуміло.
У мене прийом громадян не сьогодні, сьогодні останній день, я не приймаю громадян.
питання. Просто останній.
Почитайте, як у мене проходить прийом громадян, і зверніться.
Мене секретар до вас послала.
Е, ну, дивіться, я вам казав, ви хочете заяву написати? Почитайте регламент і відповідно напишіть е, заяву.
На чиє ім'я? На чиє ім'я? Заява пишеться на чиє ім'я.
Регламент почитайте. На кого заява должна писатися?
Не заявлено у вас тут, не
Просто заява. Пишеться заява.
Згідно регламенту напишіть заяву.
зазначено.
В чому справа?
А, я... Ну, як там у них не зазначено?
Дозволите? У вас же прийомні години.
У нас що?
Прийомні години у вас.
Да.
Так можна?
Не сьогодні.
А чого не сьогодні?
А чого це? У вас прийомні години.
У вас прийомні години сьогодні, поясніть.
На графіку записано, що сьогодні у вас з десяти.
По якому питанню хочете до мене? Ви, яке у вас питання?
Що що?
На чиє ім'я писати вам заяву? У вас не зазначено це в регламенті.
Голова, голова сільської ради тільки що сказав, що просто писати заяву без зазначення адресата і надати вам. Ви таку заяву приймете у нас?
Пишіть. Не прийму. А на кого вона буде розписана? Як я йому?
Так він каже так. Зробіть по закону і до вас ніяких питань немає. Ну от що робити? От як це питання урегулювати?
Е, ви мені заважаєте працювати е, секретарю.
От як? В неї прийомні години.
А ми у вас ушли, а у секретаря прийомні години на сьогодні.
Я вам, дивіться, ні, е,
Ми, я
Да,
ні,
прийшов офіційно на прийом.
да. У секретаря сьогодні прийомні години.
ну, ви прийшли?
Так.
Покажіть мені, де в неї прийомний
Ми на прийомі.
Так зайдіть на сайт.
годин, покажіть, де, де в неї.
Зайдіть на сайт і подивіться у себе
Ну, я вам кажу, що
Щовівторка з десятої
на сайті.
ви зараз, ви зараз заважаєте працювати секретарю.
до шістнадцятої. Ні, я офіційно приїхав до неї на прийом.
Ні.
Я маю на це право.
Ну, ні, не маєте. Ви що, прац... ви, ну, то, що, ви що, житель громади зараз нашої, чи що?
Чого?
Ви приїхали до е, секретаря е,
Боже, яке кончене!